Щось темно так. Друзі, вітаю вас на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Сьогодні ми будемо знову готувати. Готувати будемо картопляники. Я знаю, що ви скажете, а, я знаю, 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 але в мене такий знову особливий рецепт є, тому що скільки я не готувала їх, люди завжди готують їх по-другому. Тому поділюся з вами своїм досвідом, своїм новим, ну, моїм не новим рецептом, а для вас буде новий рецепт. Всі, хто їх пробував, куштував, всім вони завжди подобались і завжди вони всі з'їдалися. Тому що готувала була їх в гостях на менини. І скажу, що з'їдалися в перший же вечір, не залишалося нічого. Так що зараз буду показувати, розказувати, як це робити. Що, друзі, робимо начинку для картофляників. Тушимо цибульку, ну це таке завжди. До цього ми зварили печінку, тут трошки легких у нас зверху просто. Ми це все зараз піджаримо з цибулькою. Це все було відварено, перемелено на м'ясорубці, як бачите. Зараз притушиться цибулька. Я тут готую сьогодні цілий день. Таке вже на кухні робиться, що вже страшне. Ну, цибульку завжди трошки пасируємо на олійки. І хай трошки смажиться. Друзі, вимкнули світло, це, звісно, капець. Рогаліки в духовці не допеклися. Так, ну тут хоч на газі. О, цибулька вже підрумянилася, як бачите. Трошки. Так. Да, без світла, звісно, не камільфо геть. Тим більше, що в духовці ще печеться. Ну, вже як буде. Так. Зараз ми це все виключаємо.
Зараз, зараз це все настрою. Так, вкидаємо сюди цю печінку вже готову. Так, вона вже застила. Так, зараз ми посолимо це все. Так, чорного перцю, перцю додамо трошки. Ну, так, ага. І все це добре перемішаємо. Бачите, коли з жареною цибулькою, воно прям усідається все. Олійка, воно все таке змащується і стає більш таке е, вже плотніше. Коли воно просто перемелене, то воно таке все воздушне. Зараз воно вже трошки усідається. Так. Зараз попробуємо, яке воно на температуру. Угу. Печінка була холодна, тож тепер вбиваємо сюди сирі яйця. Яйця потрібні для того, щоб воно держалося в кучі. Коли ви будете вставляти їх всередину картофляника, щоб воно не розсипалося потім, а держалося вкупі.
Кажу, що приправа повинна бути і сольона, і така гіркенька. Он, бачите, з яйцями воно зараз стане ще менше. Зовсім стане таке плотна-плотна така начинка. Все гарно-гарно треба перемішати. Все, коли ви будете їх жарити, ця печінка разом з яйцями буде з, ну так як воно, яйця будуть скреплювати її, вона буде вся в кучці у вас, не буде висипатися, коли ви будете потім надкушувати цей картофляник, воно не буде у вас висипатися з рота. Це вона повинна така прямо бути аж мокра вся, але і держатися вкупі. Не повинна теж плавати. Зараз покажу, наскільки це можна буде. Зараз ліхтарик поставимо, можливо, ближче сюди якось отак. Тому що ж світло виключили. Ось бачите, ну, можливо, вже завтра покажу, коли світло включать. Мабуть, я краще покажу це все завтра, тому що темно зовсім. Так що, тому що я готую начинку сьогодні, а картофляники буду робити завтра вже. Тому воно ще впитається на завтра і побачимо, яка буде на завтра. Ну, на сьогодні досить. Завтра буде продовження. Відварили ми півтора кіла картоплі чищеної. Зварили так, як на пюре, щоб вона була м'ягенька-м'ягенька. Потім її треба перемолоти, перемолоти на м'ясорубці. Ну, або можете подавити цю давилку для пюрешки. Просто зробити з вареної картоплі, зробити так, як для пюре, таку масу. Що, друзі, перемололи ми картоплю і починаємо далі. Мелимо її так, щоб вона була тепла. От вона зараз тепла.
Що там? А, все нормально.
Додаємо ложку дріжджів.
Так, картопля у нас півтора кіла чищеної, додаємо дріжджі, трошки перчимо, це готуємо тісто. Тому перця небагато треба. О! Де у нас сіль? Так, солимо. Солимо, тому що тісто завжди виходить солодке, прямо картопля. І тісто прямо солодке-солодке. Так, вбиваємо шість яїць. Підключатися не буду, тому що тут руки будуть дуже брудні, відключусь уже в самому кінці. Так, шість яїць. Під руки помию. Так. Все це добряче перемішуємо, поки картопля тепла, щоб дріжджі трошки розтали. І скажімо так, що не можна, щоб вона ще й гаряча була, тому що дріжджі запаряться і тісто не буде у вас сходити. І воно таке жидка-жидка маса виходить. <coughs> Перець ще <coughs> треба осторожно його сипати, бо потім нам треба отаких, ну, більше я не приготувала собі, щоб краще набирати. Отаких здоровених чотири пригорщі муки. Але, знаєте, я вже просто знаю, яке повинно бути тісто. Це коли ви будете перший раз робити, то треба соблюдати пропорцію. Це я вже потім, я собі вже так роблю, я знаю вже, яке потрібно тісто, яке воно повинно бути.
Тому що картопля вбирає багато в себе муки. Але нам тут не, не потрібно багато муки. У нас тут все, все одно в основному буде картопля. Ну, в принципі, десь, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят виходить так тісто. Липне страшне, звісно, до рук, але таке воно повинно бути. Воно таке й повинне бути. Потім воно як зійде, я вам покажу, воно стане майже рідке. І його треба виробляти ложками. Зразу кажу, що хто не працював тістом, яке треба виробляти ложками, то буде трошки тяжкувато спершу. Я багато разів робила пиріжки, коли замішувала таке тісто рідке, треба було виробляти його ложками. Поки діти були малі, поки ми будували будинок, то довелося на своєму віці багато чого напекти, пиріжків нажарити. У нас колись була своя корова. Я робила кефір, потім замішувала тісто на кефірі, робили свій домашній сир. Тож було з чим пиріжки робити. Завжди бринза була. От, все, тепер воно таке, як мені потрібно. Ну, бачите, тако, наче вже трошки відстає від миски. Від рук воно не відстане ніколи, тому що воно все-таки не густе. Ну, я кажу, що хто робить вперше, треба робити по пропорції, тому я роблю вже так. Бо колись мені цей рецепт дала мама. Дістався він мені від мами цей рецепт, а я знаю, що ще наша сусідка робила такі картопляники. О, все. Все, тісто готове.
Тісто готове. Зараз будемо кликати чоловіка, щоб підключив телефон, бо я зараз піду, поки відмию ці руки. Ну, ми накриваємо його, ну, як завжди, ставимо в тепле місце, щоб воно зійшло. Скажу так, що сходить воно не менше двох годин. Іноді буває і три години. Ну, все залежить від скільки тепла, від двох до трьох годин воно сходить. Все, зараз ставимо його в тепло, потім, як воно підійде, я почну вам розказувати далі. Начинку я зробила вчора, зняла відео. Потім, як почнемо вже їх робити, покажу, яка вона сьогодні, як вона виглядить сьогодні. А поки все. Зараз десь, ну, годинки дві точно пройде, поки воно зійде. Юра! <laughs> І потім будемо робити далі. Включи мені телефон, нажми на красну ту кнопочку, бо я своїми руками, поки піду їх помию, нажми на неї.
Ну, давай, я снимаю тебе.
Давай.
Да, з грязними руками. Стой, стой, щоб мордочку таку подивився. Вот.
Все, ти сняв уже?
Да, не снявши.
Виключи.
Да, я на тебе подивлюсь. Отак от. От так, як носа витри, намаж тістом.
Я ж потім це все можу. Ну що, друзі, поїхали. Так, воно наче видно, настроїла камеру. І так. Угу. Зате не видно, як я беру тісто. Ну, ось так от ложками беремо, бачите, і однією ложкою згортаємо з другої. Набрали тісто і скидуємо. Так, зараз буду робити так, щоб на камеру було видно, де. І скидуємо, згортаємо так. Тому що руками ви його не візьмете. Кажу, що камера тут так настроїла, що видно трохи. Ну, в принципі, хто з таким тістом працював, то для того це не проблема буде. Зараз я трошки спробую. Так, перекрутила цю камеру. Ладно, зараз відключусь. Ось бачите, набрали тісто і, ну, я тут його струшую, бо ця рука зайнята. Знову набрали тісто, отак от ложку. І все. І тою ложкою вигорнули, знову набрали. І так весь час. Ну, зараз я відключусь, перекручу камеру і почну їх ліпити.
Так. Беремо так акуратно, де там вам видно, ось цього, з цього краю, отак от. В муки обваляли, тут трошки кружечок зробили такий. І все. Начинку, як ви пам'ятаєте, вона з сирим яйцем, щоб вона склеювалась, і склеюйте. Ну, як звичайні пірож... пірожечки ви робите, тільки тут дуже таке м'якеньке тісто, м'якеньке і пухкеньке. Ось. Це брати тут все так зробила, щоб під камеру було і не дуже зручно. Так що так, це все треба робити швиденько, тому що жаряться вони швидко, тому що, ну, начинка готова. Там що яйце від температури тільки схватиться все вкупі. А тут тільки щоб тісто прожарилось. І все. Їх ми робимо тільки вдвох з чоловіком. Я це трошки зараз наліплю, він прийде. Коли я йому наложу, перша сковорідка, коли буде вже готова. А, ну, я наліплю їх, кладу йому в сковорідку, і поки він буде жарити, я ліплю далі. І так весь час. Таке, знаєте, безотривне от производство, тут не відійдеш. Якщо почав, то вже все. Відійти не можна звідси. Отак. І потім, як звичайні пірожки, зліпляємо і все. Потім, вже як будемо закінчувати, я зазвичай ж наліплюю перше, чоловік ще дожарює. І тоді я покажу, як ми їх жаримо. Бо ліпити і знімати я просто не зможу. Я просто не буду встигати все це робити. А третього і людини в нас нема, щоб це все знімала.
Тому будемо включатись, відключатись і знімати все. Начинка, якщо у вас і залишиться, то це не страшно, тому що можна потім купити лаваші, я вже колись пекла, і скрутити з цією начинкою. Я її кладу в торбочку, в морозилку і все. Потім, коли вони пожаряться, я вам покажу, які вони внутрі получаються, які вони гарненькі. Ну, на смак, на жаль, не зможу вам передати, який в них смак. Це треба тільки буде вам самим пробувати робити. Але скажу, що дуже вкусно, смачно. Саме оце тісто таке на картоплі, вони завжди будуть пухкенькі у вас такі, м'якенькі і не будуть черствіти. Ну все, я відключаюся і ми починаємо жарити, тому що зараз треба швиденько-швиденько це все робити без камери, тому що нам треба їх пережарити дуже швиденько. В кінці потім я вам покажу, друзі, як це все робиться. Що, друзі, доліпили вже я останні, трошки начинки залишилось. Так, миска треба замачувати, бо як засохне, потім хоч зубами відгризай. Ну, чоловік це мій ось стоїть. Покажи привіт.
Кому мужикам, що будуть жарити пирожочки.
Бачите, жаре їх завжди, тому що тут одному, <laughs> одному тут ну ніяк не справитись.
Я переворачую.
Бачите, вони он, вже он репаються, репаються, он, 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 он цей.
Угу.
Їх треба весь час перевертати, тому що тісто дуже сходить, он тріскаються всі, бачите?
Да. Да.
Вся проблема в тому, що їх треба весь час перевертати. Да.
Да, я вот для мужиків особенно, когда жарите, всегда переворачивайте.
Так, там ще один влізе, ні?
Можно, давай.
От так. Отак ми вдвох працюємо на кухні. Гляньте, скільки вже їх пожарилося. А ну розламай там один, який вже такий холодний більш-менш. Ми вже один з'їли. Просто в розломі його показати. Вон, бачите, який? Та підожди, вже він їсть до рота, вже бігом до рота поніс. Бачите, які вони?
Жариться, як би так сказати, на великому вогні, тому що, як бачите, тут же ж начинка вже готова, а тісто, бачите, таке воно, вони, ну, такі пухкесенькі, ну такі воно, бачите, яке воно тісто, дивіться. М'ягеньке-м'ягеньке. Так що так, друзі. А я залишу рецепт в кінці, е, в описі. А кому буде щось неясно, то можете писати, питати, я ще відповім. А так от, взагалі, в принципі, і чоловік зато при ділі
Да.
теж працює.
сто грам самогончика, пирожочок.
О. Ну, от, друзі, і все. Тому що треба ще прибрати це все, всю муку. Правда, це, як скажу, це таке брудне таке воно, страва така брудна, все, все в муці, тісто, все треба зараз вимивати. За, зате пірожечки клас. Їх, до речі, те, теж можна заморожувати. Ми так, якщо залишаються, ми в кульки, в морозилку, потім в мікроволновці розігріли, і наче тільки-тільки пожарили. Так що ось я ще наведу на пірожечки, ось вони, бачите, які гарні. Ну, от і все. Смачного всім. Бажаю всім гарного дня. Вітаю всіх, хто <laughs> знов стоїть, що є.
Що ти смієшся? Вечеря сьогодні. Діти вечеряють.
Вітаю вас з Різдвом, хто відмічає зараз ці свята. І, і бо ми чекаємо сьогодні теж дітей в гості. Ну, племінниця прийде, племінник прийдуть племінники, тому що дітей нема з нами, тому прийдуть племінники до нас в гості сьогодні. Будемо відмічати трошки. Бажаю всім гарного дня.